Важливі рішення для сталого проходження наступного опалювального сезону у Чернігові прийняли депутати на черговій сесії Чернігівської міської ради 13 вересня. Вони дали згоду на реструктуризацію заборгованості за спожитий природний газ акціонерному товариству «Облтеплокомуненерго», аби забезпечити його подальше стабільне функціонування. Мова йде про реструктуризацію боргу підприємства, який утворився станом на 2021 рік, терміном на 7 років. Цей процес регулює низка законів і постанов. І саме органи самоврядування мають погоджувати договори реструктуризації заборгованості АТ ОТКЕ перед НАК «Нафтогаз України» і гарантувати виконання взятих зобов'язань.
Це можливість реструктуризувати цей борг на 7 років, а не на менший період. Це важливо для підприємства. І без цієї реструктуризації у нас може бути така ситуація, що вони вам на новий опалювальний сезон не підпишуть договори на газ. Правильно?
Не буде поставлений газ на наступний опалювальний сезон, взагалі підприємство зразу банкрутіє.
Зрозуміло, що ніхто не хоче на себе взяти зобов'язання, по суті, які виникли в результаті державної політики і роботи приватного підприємства, але це наші люди, і якщо ми зараз цього не будемо робити, то вже середина вересня, в жовтні починається опалювальний сезон, потрібно до нього готуватися, і це не один день.
Загальний борг АТ ОТКЕ перед постачальником газу становить понад 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Заборгованість, яка підлягає реструктуризації, 560 мільйонів. За словами керівника підприємства Олексія Щербини, на сесію винесли суму 463 мільйона гривень. Саме стільки чернігівські споживачі заборгували підприємству за тепло і гарячу воду. При реструктуризації, каже Олексій Щербина, списуються і всі штрафні санкції.
Вирішення цього питання дасть можливість якнайшвидше забезпечити постачання газу вже відповідно до умов нової постанови 896 і забезпечити відновлення гарячого водопостачання з понеділка місяця та її взагалі проходження опалювального сезону 23-24.
Також депутати погодили укладання договору переведення боргу попереднього орендаря Чернігівської ТЕЦ фірми «Технова» на новостворене КП «Теплокомуненерго». Без цього рішення, кажуть фахівці, комунальне підприємство не може розпочати свою господарську діяльність. Сума складає 1 мільярд 400 мільйонів гривень.
Для отримання нового договору на поставку газу необхідно прийняти цю заборгованість, а з минулим орендарем врегульовувати питання погашення цієї заборгованості, яка переходить на нового орендаря чи користувача цим комплексом. Тому для того, щоб підприємство Пройшло опалювальний сезон, взагалі почало працювати, отримала ліцензію в НКРЕКП, бо одна із вимог на отримання ліцензії – це саме врегулювання заборгованості за спожиті енергоносії. Необхідно теж прийняти це рішення.
За законом, при передачі державних або комунальних майнових комплексів новому господарю передається і дебіторська та кредиторська заборгованості. Як пояснив Олексій Щербина, у випадку з Техновою це 400 мільйонів гривень з різниці в тарифах. Залишок боргу державного підприємства «Енергоринок» – 120 мільйонів гривень і, власне, активи Технови, які за попередньою оцінкою складають близько 300 мільйонів гривень. Дебіторська заборгованість споживачів Чернігова становить близько 150 мільйонів.
Необхідно буде або судитися з Техновою, або можуть запропонувати, щоб уникнути судових справ, власники Технови якісь розрахунки. Але стаття 22 закону про теплопостачання чітко вимагає цих дій. Тому без цього всього неможливо укласти договір на постачання газу, отримати ліцензію і взагалі запустити цей проект.
Олексій Щербина нагадав депутатам і про те, що було пропрацьовано всі варіанти на шляху повернення майнового комплексу.
Коли приймались рішення, в тому числі депутатським корпусом, це неодноразово розглядалося. Рік майже велись взагалі розмови стосовно доцільності взагалі створення і приймання. Технова відмовилась продовжувати договор оренди. Були розроблені дорожні карти, які затверджені в обласної військовій адміністрації в тому числі. Тому питання воно досить риторичне. І навіть було звернення з боку Чернігівської міської ради стосовно можливості використання цього комплексу державної компанії НАК «Нафтогаз».
Нагадаємо, раніше керівник облтеплокомуненерго повідомляв, що для абонентів компанії мають відновити гаряче водопостачання з наступного тижня, у споживачів ТЕЦ з настанням опалювального сезону.